Ще одну зупинку у Львові зробили доступнішою. Цього разу провели поточний ремонт тротуару та підняли посадкову платформу на вулиці Університетській біля університету імені Івана Франка. Таким чином, люди, що пересуваються на кріслах колісних, зможуть без сторонньої допомоги потрапити в салон громадського транспорту. Також поклали тактильну плитку і зробили пониження на пішохідних переходах поруч. Ще тут встановили кілька лунок для посадки дерев, які висадять теж за спонсорські кошти. Це відбудеться орієнтовно за 2 тижні.
Тепер вона дозволяє під'їжджати тролейбусам близько до бордюра і з відповідним опусканням борта або опусканням пандуса вона є повністю доступна для людей на візках і людей з обмеженими можливостями пересування. І зараз якби також ми проводимо роботу з водіями для того, щоб вони більш коректно під'їжджали до платформи, для того, щоб посадка-висадка була максимально зручна і швидка, що також впливає на рух транспорту, на час руху транспорту.